Анатолій Голобородько живе один і має звичайну пенсію. Економити на комунальних послугах йому вже майже десять років допомагає субсидія. Так було в останні півроку. Але у квитанціях за воду звідкись взялася заборгованість. Нині, коли вже вона перейшла за триста гривень, пенсіонер почав бити на сполох, адже від нього вимагають п'яту частину доходу.
У меня возник вопрос. Почему я должен платить по квитанции, если мне дают субсидию? Вот. То есть, то есть я сверх субсидии должен платить еще и по квитанции. Напрашивается второй вопрос. Отдел субсидий что, покрывает водоканал?
Як виявилося, занапастити фінанси Анатолія Голобородька не збирався ані Чернігівводоканал, ані управління соціального захисту населення Деснянського району обласного центру. Кабінет міністрів України ввів з першого жовтня минулого року соціальні нормативи користування житлово-комунальними послугами, і саме на них надається субсидія. Різниця ж між нею та спожитим лягає на плечі користувачів.
В організаціях надавачах житлово-комунальних послуг нарахування проводиться в межах норм споживання, які визначені місцевими органами, вірніше, органами місцевого самоврядування. Різницю, яку організації надавачі житлово-комунальних послуг виставляють в квитанціях користувачам, особи повинні сплачувати самостійно.
По суті, Анатолій Олександрович не зумів повністю опанувати нову систему і припустився помилок у своїх підрахунках.
Він тільки ту частку, яку надала йому субсидія. Але ж, е, так як норма змінилася, він повинен був, був до частки обов'язкової сплачувати іще е, тридцять п'ять сімдесят. Це було до першого мая, е, до тридцятого нуль четвертого дві тисячі п'ятнадцятого року і з першого травня дві тисячі п'ятнадцятого року ця норма вже становить е, сорок дві гривни сорок вісім копійок.
Як розповідають оператори абонентського відділу, такі ситуації трапляються щоденно. Хоча, на їхній погляд, громадяни загалом можуть зрозуміти усі зміни в законодавстві. Погоджуються з цією думкою і в управлінні соціального захисту населення. Можуть, та чи не краще їм зайвий раз підказати? У цій ситуації всім сторонам – користувачеві, надавачу послуг і відділу субсидій – вигідно взаємодіяти, інакше простий фінансовий трикутник стане бермудським.